Вау, яка гарна машина, я аж потекла.
Залітає в продаж 2019 року Volkswagen Arteon. Це флагманський Volkswagen, самий топовий седан в їхній серії. Зроблений на базі Audi A7, але на відміну від Audi A7, тут проста підвіска, простий мотор і менше проблем на шкіряному гарному салоні. Фу, камерка заднього виду. Зустрічає нас, підігрів сидінь, охолодження сидінь, є все, що треба. Чого тут немає, так це нового власника. Хочеш, щоб дівчата за тобою бігали табунами, купляєш Volkswagen, вони на тебе дивляться, думають. Купив хорошу надійну машину, значить хозяйственний. Виглядає вообще супер-пупер, я вам серйозно говорю. Типу, гарнішої машини я навіть не бачив. І все, і вона твоя, і ми можемо цю машину зробити навіть без грошей в кредит з фінансуванням від 5%.
Доброго дня, я секретар, і мене заставляють знімати відео обзори на цю машину. Продається 2021 року Mercedes LC 300. І давай тепер з цього. 4 Matic.
Який чотириматік?
Я хотіла бути truck driver ом, але мене заставляють тут продавати машини.
Анастасія, ви в нас секретар. Мультизадачність в Америці — це головне.
Мене заставляють тут бути мультизадачною, а я просто хотіла крутити
Що крутити?
баранку, чи як це сказати? Що це сказати?
Ну бач, того ти й не truck driver.
Ось, наприклад, люк. Можна і бачити золи.
Настя, ну ти що взагалі, як люди будуть дивитися на тебе? Що люди зі Львова скажуть?
Заїжджайте на тест-драйв, мені здається, машина дуже класна. Сідайте, пробуйте, їдьте і беріть мене разом з тою машиною.
Правильно. Настя, ну ти далі.
Топ-3 автомобілі для красивих дівчат з Чикаго. Твій чоловік жлоб і не дає тобі гроші на бензин. Toyota Prius. Ніхто не буде думати, що тобі цю машину подарували за якісь там глибокі заслуги. Простенька машина на кожен день. Твій чоловік в рейсі і нема кому відвести тебе на вечорниці. Audi AQ7. Велика, швидка, комфортна машина. Помістишся ти і усі твої 10 подруг. У тебе дуже гарні великі очі, і ти знаєш, що ти заслуговуєш на краще. Mercedes GLC. Всі будуть думати, що подарували, а насправді ти на неї заслужила, тому що ти красуня.
А я нагадую, що ми можемо купити машинку під замовлення, і в понеділок вже буде на торгах 2021 року BMW M440. Ви просто подивіться на цю пушку-ракету в гарному темно-синьому кольорі.
Це BMW-шний спортивний колір. Машина без помилок, машина на гарантії від аукціону, 60 тисяч миль пробігу. Орієнтовна ціна продажу 30-31 тисяча. В ретейлі така машина коштує приблизно 38-40. Так що є реальна економія. Хто хоче купити машину з аукціона, профінансувати її чи заплатити готівкою, звертайтесь. Доброго дня, шановне панство! У нас субота, базарний день в Car Hunter. І по традиції перша людина, яка купить в нас автомобіль, отримує ось такий от смачненький букетик з ковбаскою, з півасиком. Купляєте машину і зразу їдете святкувати. У нас є ціла купа машин, навіть якщо грошей немає, доступне американське фінансування, залітай на тест-драйв. З самого ранку заїхав Володимир, а хто рано встає, тому Бог дає. І ми подарували отакий от букетик з ковбаскою, сирочком, щоб зразу відсвяткувати прекрасну покупку Toyota Prius. Toyota Prius – це найкраща машина для Америки. Як вам наш сервіс? Все добре?
Сервіс неймовірний, просто дуже все швидко, чітко, ясно, понятно. Дуже задоволений, дуже, дуже вдячний і радий.
Ну все, давайте на тому Prius, заробляйте гроші на Mercedes і заїжджайте за Mercedes. Чикагщину, вітаю вас з першим снігом. А я нагадую, що в Чикаго зима – це 5 місяців, і якщо ваша машина сьогодні не завелась або завелась з проблемами, то далі буде тільки гірше. Ми можемо без проблем вашу машину викупити і продати вам хорошу, надійну машину, яка вас не підведе в цей зимовий тяжкий період. Для оцінки вашого автомобіля ви можете написати нам VIN-номер або скинути фотографію ваших номерних знаків. Ми оцінимо вашу машину, приїдете до нас, дамо вам гроші або продасте нам вашу машину і зразу виїдете на новій машині. Залітай в Car Hunter. 2 літри на 100 кілометрів, 110 миль на галон. Це звучить нереально, але це реально з Honda Clarity. 49 тисяч оригінального пробігу, два ключі, один власник. Машина ніколи не була в аваріях. Звучить як казка, але це реальність. Величезний японський седан на шкірі звучить неймовірно, але це ще не кінець. 24 тисячі ця машина коштує, і держава за рахунок плагін гібрида повертає 4 тисячі доларів. Тобто ти приходиш, платиш 20 тисяч готівкою, виїжджаєш на цій машині, або ми ці 4 тисячі можемо запхати в твій кредит. Я не продаю тобі машину, я продаю можливість економити. Будемо реалістами. На цій машині дівчину не вцепиш. Єдина дівчина, яка сюди сяде, це твоя мама або твоя сестра. Але це дуже комфортна і надійна машина від Honda. Свято наближається, відео починається. Звідки ви приїхали і як вас звати?
Мене звати Іванка, я приїхала з Рівненської області, місто Вараш, в якому знаходиться атомна станція.
Ого, і що вас там трохи радіацію фігачить?
Так, <laughs> як бачите.
Буває? Ого.
Окей. Скільки грошей вам потрібно для комфортного життя в Чикаго?
Ну, раніше, коли я приїхала 3 роки тому, мені вистачало 900 доларів, а зараз навіть не вистачає 9 тисяч.
Ого-го! А ви скільки заробляєте?
Тяжке питання. Ну, мені достатньо. Я не...
То це тисячі дві?
Можливо.
Ну, якщо що, залітайте до нас, можливо, і більше заробите. Може, відео залетить. Ви хочете, щоб відео залетіло?
Звичайно.
То що треба попросити?
Пишіть нам в коментарі, хто ще є з Рівненської області.
В Америці починається сезон нечуваних знижок до Чорної п'ятниці, і ми в CarHunter так само не залишаємося в стороні. Мінус $300 на автопідбір до 1 грудня. Пиши марку, модель автомобіля, який тебе цікавить, і зразу свій номер телефону, і ми тобі присилаємо варіанти. Можлива покупка машини з аукціону та подальший продаж її в кредит. Коли люди чують слово аукціон, вони зразу представляють собі биті, перебиті автомобілі, але існують десятки аукціонів, де продаються повністю цілі машини без проблем, такі як Open Lane. Тут ми купляємо багато собі автомобілів і так само для наших замовників. Наприклад, 2020 року BMW X7 з пробігом 52 тисячі миль пробігу, один власник, 0 аварій, машина в М-пакеті продасться через 2 хвилини за 42 тисячі 900. Ринкова вартість даного автомобіля 55 тисяч доларів. Тобто зекономити можна добряче. Ці автомобілі, вони продаються на гарантії, тобто якщо машина приїде і з нею буде якась проблема, ми зможемо отримати компенсацію від цього аукціону, і ця компенсація може коштувати більше, ніж сам ремонт. Тут є отака от вм'ятинка і чуть-чуть підгулявші колеса. Тобто колеса через сезон треба буде поміняти. На цьому все.